Сьогодні разом з синочком готуємо знову дуже-дуже смачний пиріг. Тож дивіться рецепт. Спочатку ми приготуємо сирну начинку. Для цього до кисломолочного сиру додаємо одне яйце. Додаємо дрібку солі, одна пачка ванільного цукру, половина в нас піде до сиру, а половина до тіста. Тобто все сюди не додавай. Далі ми додаємо чотири столових ложки цукру. Додавай, Андрюсь. Столову ложку крохмалю. І це все нам потрібно збити блендером до однорідності. Давай. Начинка готова, ось така вона стала схожа на крем. Тепер її перекладаю в пакет, кондитерський мішок, скажімо так. Коли начинка готова, приступаємо до тіста. Вбиваємо яйця в чашу кухонного комбайну. Ти що, мені рішив яйця побити усі?
Ні, давай я поб'ю, я собі розбив, а ти собі бий. Це я собі розбив.
Сюди ж дрібку солі, всипаємо цукор, висипаємо ванільний цукор, який залишився, і відправляю це все збиватись. Поки там збиваються яйця, нам ось тут в мисочці потрібно перемішати борошно, какао та розпушувач для тіста. На, перемішуй. Обережненько, щоб не розсипати. Яйця ми взбили вже до такої пишної маси. Як бачите, слід на поверхні залишається видимим трохи, не просідає, тобто яйця стали такими ніби густими. Тепер сюди я додаю олію і будемо просіювати сюди сухі інгредієнти. Ось так. Бери ситочку в руки. Ні, не так. Ось так об руку стукаєш собі легенько. Тик-тик-тик-тик, бачиш?
Да, давай.
А тепер перемішуємо тістечко. Ось так обережно, щоб не порушити ось цю пишність, яка у нас тут утворилась, коли ми збивали яйця. А тепер переливаємо тісто у форму. Начинку, яку ми перекладали у пакет, я роблю відріз, тут такий десь сантиметр. І тепер нам потрібно її повикладати на тісто. Так, ну а це вже за бажанням. У мене тут є джем, це смородина проварена трохи з крохмалем та цукром, перетерта. І можна ще смородиною тут трохи задекорувати. Ну що ж, така краса у нас виходить, відправляємо в духовку випікатись. Ну що ж, пиріг наш спікся, він випікався п'ятдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах. Ще такий ледве-ледве тепленький, але ми вже дуже хочемо його скуштувати, да, Ідрус? <laughs> Ну що ж, будемо розрізати.
Давай. Ммм, яка ж краса.
Угу.
Дуже смачно.
Смачно?
Угу.
Ну що ж, друзі, пиріг видався на славу. Дуже-дуже смачний, солоденький, така приємна і кислинка, і сирочко, сир, сиркова начинка. Це все дуже смачно, да, Ідрусь?
Да, дуже.
Тобі сподобалось?
Да.
Тож, якщо вам також сподобалось, забирайте собі рецепт, готуйте на здоров'я і пишіть коментарі, будемо дуже вдячні. До зустрічі! <laughs> Да.